Привіт, мене звати Євген, і зараз на, у нас на каналі буде огляд на машинку для стрижки, ось таку цікаву. Це машинка для домашнього використання, машинка для стрижки, але вона дуже цікава. Зараз покажу, які в неї особливості. По-перше, скажу, що вона йде з керамічним ножем. А в принципі для домашнього використання кераміка буде досить добре, тобто вона гостра, вона витривала, матеріал твердий. А тут внизу йде титанова металева накладка ось тут. А, вже змазані леза, ви бачите. Тут є індикатор е, і особливості. Показую вам зараз на відео, дуже цікаво. Дивіться, тут іде універсальний А К Б вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Тобто машинка працює від А К Б вісімнадцять шістсот п'ятдесят, і тут зйомний А К Б, але це ще не все. В комплекті йде ще один А К Б, їх два. Тобто ви працюєте, сіла батарея, поміняли, працюєте далі. Це дуже практично, зручно, так? І це ще не все. Ви знаєте, є тримери з А К Б зі зйомними, вони не можуть працювати від мережі. В даному випадку ця машинка працює від мережі. Ось тут під'єднується кабель. Якщо, наприклад, ну, <laughs> вийшло так, що у вас сівших два А К Б, ви можете під'єднати, попрацювати від мережі. Блок живлення з кабелем в комплекті йде. Тобто це зручно, це практично. Ось така машинка. Далі. Давайте ще пройдемося по комплектації. В комплекті достатньо стандартна комплектація, мастило щітка, чотири насадки, три, шість, дев'ять, дванадцять. Тому, в принципі, як на мене, практично, зручно, для дому буде взагалі супер. Ціна шістсот сорок гривень. Доступна, адекватна. Ось, тому якщо ви там покористуватись, грубо кажучи, раз в місяць, да, то, в принципі, вам цього буде достатньо з головою. Вона своє відробить, будете задоволені роботою. Нас часто замовляють, клієнти задоволені. А тут також іде регулювання положення ножа. Ось тут нуль вісім мінімальний зріз і два міліметри можна ще налаштувати тут ніж. Ось така машинка до вашої уваги. Також хочу сказати, що у нас є магазин місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх. А в нас там є різні машинки, ви можете подивитися, оглянути та обрати свій варіант. Також ви можете замовити через Instagram. Я на цю машинку залишу посилання на наш сайт. Можна детально почитати, ознайомитись з нею і замовити через сайт. Як вам буде зручно. Ось. Тому я вважаю, що для дому це взагалі просто супер. Тобто дуже цікава машинка. Це перший раз роблю огляд, хоча вона в нас давно в асортименті, тому, друзі, якщо цікаво, підписуйтесь на наш канал. Також, можливо, якщо ви в Києві, запрошу до нашого магазину. І далі буду також знімати подібний контент для вас. Дякую за увагу, гарного дня!